Всім привіт! Сьогодні дивимося шосту серію Kizetsu Yuusha to Ansatsu Hime. Минулій серії, ну, була повністю серія посвячена Сіель. І трохи флешбек побачили, як до неї відносились ті інші, ну, багато інших. В принципі, ми, по-моєму, ще з першої серії це трохи, ну, знали. Коротше, пішли вони в данж з героєм, з Тото. Дали їм шанси інші дівчата. І, в принципі, вона навіть змогла нанести удар йому герою і навіть поранити його неочікувано. Ну, взагалі прикольно, що показали, що він <laughs> не всесильний, типу, не залізний якийсь, і можна його поранити. Хоча і Сіель, мені здається, виглядає самою сильнішою із троїці героїнь. В магічному плані особливо. Побачимо, кстати, якщо будуть, як вони будуть його старатись бити, якщо це ще буде далі використовуватися. Ну, я думаю, можливо, що буде. Ну, зараз у нас має бути якийсь не похід в данж довгенький, прям пікнік, <laughs> як хто-то собі уявив. Цікаву, звісно, картинку. Ну, побачимо, як це все буде. І що буде. Ну, в принципі, минула серія була приємною. І мені сподобалося, що не пішли по маршруту, який я подумав, що який буде не дуже цікавий. Ну і да, її наставниця виявилась більш-менш доброю, це прикольно теж було. Побачимо, як повернеться ця серія. Реакція на YouTube буде з таймеру, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком, ще там є посилання на перекладачів, це у нас робота голосом, там де я брав переклад до цієї серії, ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну і якщо є бажання і можливість, можете мені донатик якийсь закинути, посилання теж є в описі під відео, буду дуже радий. А і ще це більш мотивацію підніме. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж дуже-дуже піднімає настрій. Якщо будете дивитися за посиланням з картинку та звуком реакцію, будь ласка, не виключайте ролик на ютубі, хай йде далі на фоні, просто гучність виключайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. 1, 2, 3. Нормально. Ну, взагалі, якщо чесно, неочікувано масштабніше трохи, ніж я думав. Я думав, вони просто якийсь більш серйозний данж підуть. Можливо, таке, але просто подорож насправді подорож виглядає ніби.
Угу. А хто їх нести буде? Я якось не бачу у нас якоїсь повозки. Чи герою теж це ще все тащити треба буде? Мені здається, неудобно якось це виглядає. А, ну, в принципі, без питання. Невже вони хочуть їх грабанути? Можливо, вони і заказали цей товар і просто хочуть грабанути, щоб і своє це забрати і ще й стягнути гроші за те, що вони не справилися з завданням. Може, така в них стратегія. Ну, мені здається, вони не на тих нарвалися. Мені вже подобається назва серії "Перевдягнені принцеси". Може, в інших бронях ми їх побачимо. Може, це його замотивує не причиняти невдобства іншим, щоб він нарешті переборов свою непритомність. В минулій серії він чуть-чуть, чуть-чуть це переборов, але ненадовго. Але я якось сумніваюся все рівно. Який підступний вітер.
Звідки цей вітер вже взявся? Так, хто в цей раз його зробить непритомним? Мені здається, Анімона просто не витримає. <laughs> Я так і знав. Е. <laughs> А прикиньте, один раз він так не виробиться і вона спалиться. Хоча вона, по-моєму, вже кілька разів палилася. Вообще, часто таке люблять робити цей маршмеллоу на кострі палити. Не знаю. Ми коли це робили в дитинстві, може, у нас якийсь не той цей маршмеллоу був, але він саме по собі мені якось не дуже подобається. Звичайний зефір, мені здається, краще. Він мені якийсь трохи безвкусний виглядає цей маршмеллоу, а на кострі якось теж, по-моєму, нічого це не додає. <laughs> Вона його чекала. Нормально. Вау. Навіть підняв. Ну, далеко не донесе. М. Уже своє викрутаси використала на нього.
Нормально. Якось моторошно звучить. Якось не очікував я, що Гоа може бути такою скритою ядере. Да ні, нічого не сталося. Як чесно, по-моєму, що повезло, що живий остався. Кабанчика якогось придеться ловити. Така брехня. Не очікував, що вона так хоче порибачити. Це треба вміти, по-моєму, якесь розположення духа, щоб так веселим бути при рибалці. Хоча, якщо в перший раз, і це тебе цікавило, можливо, так і воно буде. Вообще, непогана поляна. <laughs> А ось про що я казав. Недовго вона протрималася. Я надіюсь, він не зробить так, що в цьому озерці вже не буде риби ніколи. Що він поглушить всіх.
Я так розумію, вона його тяжкіше б зробила. М. Е, цікаво, це їсти вже можна, виглядає якось не дуже. Якщо я чесно, я здивований, що вона ще питається після минулої серії. Е, Я надіюсь, вона не отруйна. Кальмар, блін, якийсь осьминіг, точніше. <laughs> Нормально, вона пірнула. Що неочікувано другу серію підряд серіалі приділяють непогано так уваги. Головне не попектися. Ну тут компанія взагалі не така, щоб звертати увагу на таке. Аж самому захотілося риби жареної.
Капець якийсь, ну майже статичний кадр, тільки чуть-чуть рот. І капець він довго тривав. Дуже, звісно, виглядало погано. Ну, чи ж сам кадр по собі, звісно, непогано намальований, але все ж таки це <laughs> аніме має бути анімованим і довго було це. Взагалі якось. Я думав, оця арка з подорожею буде на дві серії хоча б, а якось вони швидко справились. Ну, але тут у нас додаткове завдання, походу, буде. Ну, вже, якщо задуматись, мені здається, шанси хоча б якось поранити героїв у Анемони насправді мені, ну, виглядає поки що так, що все менше. В принципі, Сіель ми бачили, що може, якщо захоче його поранити, може навіть вбити, я не знаю. Гоа, напевно, своєю отравою якось може все ж таки його вбити. А от Анемона, тут прям питання виникають. <laughs> А я вже забув, що серія називається. Як серія точніше називається? Е... Е... Хоч це й миленько, але все ж таки, як я й казав, мені більш подобається, коли вона по-справжньому поводиться, а не притворяється. Не знаю, не підходить їй цей образ невинної дівчини. <laughs> А, не такий костюм я очікував, коли чув назву серії, якщо чесно.
Мені здається, весь інший цей стиль. Любой одяг, який вона надіне, буде впливати мило на то-то. О, ніфіга собі. Вообще прикольний дизайн. <laughs> Вообще хотілося б, щоб вона в такому дизайні ходила. А може, неочікувано на цій серії вони поміняють свої дизайни трохи, я був би радий. Ну, взагалі, по-моєму, серія завжди не нормальне вбрання, типу, було. <laughs> Е, Поверніть, будь ласка, на минуле вбрання, будь ласка. Тим більше в цьому душню, що капець буде. По-моєму, довго не подорожувати <laughs> не зможуть. Ну, в принципі, Сіель підходить ця голова. М. Начебто одежу, ну, яка закриває шкіру, стало більше, але якось нічого начебто й не помінялося. Якась, по-моєму, секретарша із всяких ер-фільмів. <laughs> Щось мені здається, в кінці кінців вони всі будуть в якомусь цьому такому одягу ходити. Я надіюся, що такого не буде. Тим більше битви так проходять, по-моєму, невдобно буде. В принципі, цей стиль теж їй непогано підходить. Хоча, як я казав, той костюм більше <laughs> підходить її вбивці.
Взагалі непогано, знаєте, змінити стиль, додати ці костюми. Наприклад, це як у місті ходити, а той другий, типу, як на завдання. Але мені здається, занадто багато роботи буде аніматорам різні костюми анімувати і пророблювати. Він зараз вирубиться. <laughs> Блін. Просто тільки, можна сказати, поприкалувались над нами, потізарили всякі костюмчики прикольні для героїнь, але так нічого і не змінилося. <laughs> Я їх розумію, в принципі, бо коли вони притомні, вони можуть розвиватися самі. Ці сцени завжди для цього використовував, але все ж таки я тут на стороні героя, хочеться, щоб він менше не притомнів. Я так розумію, в цьому місці буде щось не так з ним. Прокляте буде місце.
Закінчилася шоста серія. Якщо чесно, трошечки розчарування було в серії і по назві. Я очікував трохи більшого. Да, і ось саме цей весь квест, типу, я, якщо чесно, чогось більш масштабнішого очікував. Думав, о, вже якась трохи довша пригода буде, може навіть мініарка така якась буде. А вони, по-моєму, менше півсерії потратили на це завдання. І, ну, трохи знову Сіель приділили ще більше уваги на її одиночество і що вона досліджує все нове. В принципі, можна сказати, в цьому був плюс цього сегменту, але так як в минулій серії це непогано так часу приділили, то тут це не виглядало як щось так супер круте. Ну, мило було, але це все. Ну, другий сегмент все ж таки, хоча навіть подивився на длину серії, видно, що сегмент з назвою серії був супер маленький, там де костюмчики приділяли. Ну, і більшість було таких костюмів, які не те, щоб цікаві були для цього шоу особливо, зважаючи, які тут героїні. Були непогані костюмчики. Ну, не знаю, як я і казав, що в першій серії дизайн Го не дуже мені подобається, тому навіть такий костюм, не знаю, не подобається мені. В принципі, а не можна, оці два костюми були саме прикольніші. Типу, цей такий більш томбоїшний, напевно, можна сказати, костюм, але і водночас і жіночний, штанами, не спідницею, в принципі, їй підходить. Особливо з її не цим голосом, який тут використовувала вона, типу, миленьким, всім таким невидним, а зі своїм справжнім голосом, мені здається, був. Ну, справжнім голосом, не справжнім голосом Сею, а справжнім, типу, який вона не під прикриттям. Ну, коротше, ви зрозуміли, про що я. Прикольно було. Ну і той костюм вбивці теж мені по кольору був прикольний, і по дизайну теж. Де він там був? Прикольно виглядає. Я б хотів би, щоб вона з ним і залишилась, якщо чесно. Прикольно виглядає. А так, цей сегмент теж був, можна сказати, розчаровуючим. І взагалі, знаєте, така можливість була трохи поміняти дизайни. Але я розумію, що це морока для аніматорів, і по бюджету теж б'є нові костюми, перемальовувати це все. Мені здається, що не такий великий бюджет, щоб це робити. Тим більше, якщо в манзі, напевно, цього не було, то робити це просто так теж, напевно, сенсу не було. Але все рівно Обідно, коли, знаєте, показують прикольне вбрання на героїнях, а потім бац, і все <laughs> міняється. В принципі, в стандартних шоненах, які, типу, живуть 200 років, це, в принципі, знаєте, стандартна тема, більш-менш там майже ніколи герої не міняють свої костюми. Тільки в прям незвичайних локаціях. Там якось це привично, а от в повсякденності це хочеться більше бачити. Хоча парадоксально, в великих шоненах, там де мільйон серій, це б мало бути навпаки. Типу, маленький серіал, начебто не треба стільки раз міняти якісь костюми, тому мало бути б і не так різноманітно, а в великих шоненах там стільки ж всяких крутих штук, а костюми майже не міняються зазвичай. Якось так виходить. Ну ладно. Побачимо, що буде в наступній серії. Ця серія, якщо чесно, трохи слабенька для мене була. Підписуйтесь, ставте лайк, вподобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримати армію і перекладачів. До побачення.